Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. А це означає, що по традиції ви побачите декілька красивих кадрів з мальовничої природи Німеччини, Баварії. Ось, біжу сьогодні 5-7 кілометрів, підняти гарний настрій, підтримати свою форму. Хто починає займатися, тим успіхів, набрати гарну форму. По плану після тренування легенький відпочинок і поїдемо сьогодні в новий рейс, в інший напрямок, в місто Швайнфурт. Буду заміняти свого колегу, який якраз їздить цим маршрутом на синьому Мерседесі, буде інша вантажівка. До речі, колега займається тюнінгом як легкових, так і вантажних автомобілів. Зазніму вам теж пару кадрів, як це виглядає. Так що всім гарного перегляду. Поїхали!
I'm that nigga to hit me with that damn devil. Let me cause the fucking these bitches down. Living a motherfucking pockets empty. That's what I did. Now I got a fucking bloody clock from taking these niggas like suckers. I'm taking these bitches out to my stand spot. I'm that nigga to hit me with that damn devil. Let me cause the fucking these bitches down. Living a motherfucking pockets empty. That's what I did. Now I got a fucking bloody clock from taking these niggas like suckers. I'm taking these bitches out to my stand spot.
I'm that nigga to hit me with that damn devil in me. Cooked up, fucking these bitches down, leaving the motherfucking pockets empty. That's what I did. Now I got a fucking bloody clock from licking these niggas like suckers. I'm taking these bitches out to my hands hard.
Ну що, друзі, я вже вирушив на роботу. У мене на годинничку 4:35. Півгодинки їхати. Зі свого Мерседеса ще перекину речі. Зігашує. І там рукавиці потрібно буде теж закинути. Так що зустрінемось вже на роботі. Сьогодні їжджу ось на цьому Мерседесі. Так як казав, 22 року, 450 лошадок, і заходимо в мір розкоші і комфорту. <laughs> Що, друзі, вирушив я дорогу. Фари в Мерседеса дуже цього паршиві. Таким жовтим світять, коротше, нічого не видно. Зараз в мене на годиннику майже 5:30. Час дуже шикарний для цього маршрута, тому що він, як правило, останній виїжджає. То я, в принципі, задоволений, перший з бази виїхав. В принципі, по плану те ж саме, що і на маршруті з Вюрцбургом. Спочатку я заїжджаю в Регенсбург, залишаю там причіп, міняю контейнер на машині і вирушаю на Швайнфурт. Обіцяний огляд на тюнінг зроблю вже в Швайнфурті, бо не було в мене часу, чесно скажучи, в мене на базі. Які, до речі, хотів би сказати відмінності цього Мерседеса, це те, що ця центральна панель набагато менша, ніж мого. У мене такий широкий дисплей гарний. Справа, в принципі, такий ж самий, нічим не відрізняється. Задні фонарі ще в мене діодні, тут звичайні галогенки. Ну і, в принципі, по відмінностям більш нема ніяких. Що помітив, у мене на всіх колесах в моєму Мерседесі стоять Continental. Вони взагалі настільки суперові. До речі, топові шини, що для грузових, що для легкових автомобілів. Я собі на легкову машину теж постійно ставлю Continental по можливості. Ось, а тут стоїть спереду Bridgestone з таким бортиком ще збоку.
То хочу сказати, що шумна, шумна резина. Я от їду, а вона аж виє. Напевно, на відео теж чутно, як завиває. В принципі, дорогу непогано тримає. Рівненько, не б'є, але це що шумно трохи напрягає. Нарешті я виїжджаю, мій контейнер на машині не був готовий. Тут сьогодні такий бардак, просто жесть. Проїхати не можна було, скрізь контейнери стоять, міліметражі страшніше. Їхати 222 км, 2 години 46 хвилин. Самий довший маршрут цей на Швайнфурт. Ну нічого, я гадаю, що все буде окей. Там на останній точці в Швайнфурті трошки інша процедура. Потрібно принести пломбу, показати. Ось чи вона є, чи сходиться і так далі. Так що поїхали, буду проїжджати дуже цікаве місто Бамберг. Розповім про історію про копчене пиво, як воно з'явилося. Не знаю, чули ви взагалі про таке пиво, не чули, але історія дуже цікава. Вибрав я трохи інший альтернативний маршрут, на 3 кілометри довше, але на 3 хвилини ближче. Не буде в мене в такому випадку Бундештрассе. Буду їхати автобанами. Так що так краще. Там один раз я об'їжджав Бундештрасами, там теж вони взагалі пусті, достатньо широкі, можна їхати. Ну, все рівно краще по автобанчику. Я біля Нюрнберга буду звертати на 73-й автобан. Так що там він взагалі теж пустий. Біля Нюрнберга трохи є руху, а далі взагалі спокійно. Добрався я до з'їзду на 70-й автобан на Швайнфурт. Зараз буде пуста дорога. Зараз я виїду і почну вам розповідати історію про дуже знамените в Баварії копчене пиво, як це трапилось, як його винайшли. Забіжу наперед, винайшли його випадково, не планувавши. Це пиво тільки в одному місці вариться, Бамберг. Воно знаходиться на північ Баварії, за Нюрнбергом. Неймовірно мальовниче містечко, до речі, рекомендую, хто живе недалеко або проїжджає, заїхати обов'язково погуляти містом. Заворожуюче.
Ось так, що перейду до історії. Був один місцевий пивовар. Він славився тим, що в його було дуже смачне пиво, і до його заходило багато робітників, і гості, які приїжджали в місто, купці, дуже полюбляли його кнайпу. Заходили, випивали пиво. Ну, одного дня сталася неприємність, і у пивовара був пожар на пивоварні. І весь солод, який зберігався на складі, він пропах димом. Пивовар був в розпачі, це так м'яко кажучи. Він навіть не розумів, бо солод це було все, що в його залишилось для того, щоб зварити декілька партій пива. І нормального вже солоду звичайного не залишалось. І все, що він зробив, все, що йому залишалось робити, це зварити з цього солоду пиво. Через пару днів прийшли клієнти його постійні, які до його заходять. Ну і він виніс пиво, як звичайно. Спочатку людям не сподобалось, бо воно було таке незвичне. Але на слідуючий день вони кажуть: ти знаєш, ти раніше непогане пиво варив, але це краще. Його такий приємний присмак копчений і аромат такий незвичний. Продовжуй, будь ласка, по новому рецепту вари. І радості не було кордонів у пивовара. Він дуже зрадів, що оцінили його пиво. І так випадково сталося, що до сьогодення варять вже в шостому чи в сьомому поколінні в цій пивоварні таке копчене пиво. Так що заїжджайте до Бамберга, скуштуйте обов'язково. Ось така історія. А ми їдемо далі. Залишилось півгодинки шляху і буде з'їзд на Швайнфурт. Швиденько я доїхав по відчуттям, бо там на одному автобані їздиш, потім з'їжджаєш на інше, потім ще на один автобан, і воно так час швиденько летить. 70-й автобан взагалі мені чим подобається, що він майже пустий. Назад буду їхати, то там за годину часу, можливо, там 10 умовно автомобілів побачиш, а може й ні. Так що зараз з'їжджаю, їду на новозбудований склад Шенкера. Там реєструюсь, мені кажуть, яка рампа. Я залишаю пломбу їм, залишаю папери, стаю під рампу, виставляю в ряд два контейнера і чекаю на свого бегегнера, людину, яка привозить мені з Каселя контейнери. Ми з ним міняємось. Оце якраз прямо стоїть старий Шенкер.
Тут тільки на автомобілі запарковані, а мені потрібен новий. Так, нікого нема, виїжджаємо. До нового 900 метрів, близенько теж знаходиться. Як я казав, зараз ви побачите, як виглядає баварський тюнінг.
Sini ik na unakulanga mabreak. When ni weak, sizi fight na mapik. Juu ya piki niko prr, niko quick. Kama sky niko speed na yo horsepower, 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 horsepower. Kama sky niko speed na yo horsepower. Niko quick na yo horsepower. Huh. Niko speed na yo horsepower. East hadi Asia, Mazda ndio
Я сподіваюся, тюнінг вам сподобався. Шикарний, правда? <laughs> Чесно кажучи, мені подобається, коли машина повністю в стоку, нічого не висить, не блимає. Тут ще вонючок ціла куча цих ялинок. На лобовому одна висить, вище на потолку друга. І ще Airwick Freshmatic, знаєте, є така штука, яка виставляєш таймер там через кожних 10 хвилин, через півгодини пшикає. Такий запах ядрений, прям витримати не можна. Ось така неприємність сталася, зацепив машину. Перше моє ДТП. Напроти треба було під праву сторону заїжджати. Коротше, було дуже мало місця. Тут ще інша вантажівка стояла. Коротше. Трапилось те, що трапилось. Зараз пишемо документи. Страхівка, щоб виплатила пошкодження, але тут такі, наче не сильне пошкодження, але да. Хотів би ще розповісти, як вести себе, якщо ви потрапили в аварію. Наприклад, таку ж саму ситуацію, як у мене. На парковці ви там здавали задом, було мало місця і зачепили сусідню вантажівку. Що в такому разі робити? Ви з водієм, який працює на тому автомобілі, якщо він є в машині, ви обмінюєтесь даними, назва фірми, яке прізвище у водія, і обов'язково сфотографувати техпаспорт автомобіля або просто сфотографувати автомобіль з номерним знаком. Потім водій, якого вдарили, має повідомити своєму шефу, що він спричинив шкоду іншим. Шеф зв'язується зі страховою компанією і дає їм інформацію, коли, де, як вдарили, і вже страхова компанія виплачує гроші пострадавшій стороні, так би мовити. Так що в мене це було перший раз. Цю інформацію я отримав від шефа, так що це достовірна інформація.
Бажаю вам, щоб ви не потрапляли в такі ситуації. Стресувати, нервувати теж не потрібно. Така робота, реально, що ти зробиш, як мій шеф сказав, що в нас така робота, що можна десь щось пошкодити, від цього ніяк не піти. Але ж кажу, 2 роки відпрацював, жодного разу не було нічого подібного. Ну, все буває перший раз, так що всім успіхів. Замінив контейнер на причепі, на машині вивантажили, довго вивантажували. Коротше, на базі буду в 4:08, поки поставлю контейнери. Поки доїду додому, це буде 5 годин. Це просто жесть. Ой, да. Ой, да, ой, да. Давно я так пізно не приїжджав. Ну що, друзі, 4:30. Закінчив я свою роботу, вже їду по автобану, залишилось 15 хвилин мені додому. Дуже пізно приїхав, але вже що є, нічого з цим не зробити, ніяк не повпливати. Надію, завтра мій колега з Касселя приїде трішечки раніше, хоча б на годинку раніше. Ой, да. Так що якось так. Всім, хто дивився, гарного настрою, гарної дороги. Всім па-па.